Практично не відчував цих заморозків. Дивіться, гарно дуже розвивається. О. О. Під перший мороз попав тоді, коли були ті останні морози, що у нас було навіть до мінус 20. О, бачите, він підмерз і віддав по дві гілочки. Є такі рослини, що є дві, а може й подекуди і три. Тобто, так що він ще й нас і, можна сказати, що гілкується. Ось бачите, де є, де підмерз. О, тут підмерз, а тут вже в нас одна і друга. І ось також тут, бачите, це, о, ні, це різні рослини. Тобто є. О. Оце з одної насінини, бачите. Ну, я скажу, що два таких справжніх є стебла, які дадуть урожай. О, на сьогоднішній день він так класно виглядає. Ось так. Ще будемо чекати десь певний період, коли вже почнеться фаза бутонізації, тоді вже будемо застосовувати фунгіцид і інсектицид. Так що зараз горох виглядає досить непогано. Вже розпускає свої вусики, буде в'язатися. Вже десь от, бачите, вже подекуди він зав'язує. Не дуже він в рості, бо тому що ці заморозки, як би не були, на нього впливають. О, бачите, навіть де вже і викинув квітку. Це якась аномалія, бо ще це дуже рідкісно, що один зацвів. А так, весь горох в одинаковому стані. Так, ще спостерігаються злакові бур'яни. Я думаю, що тільки стабілізуються температури, також будемо працювати. А так, дивіться, як бомбезно і класно виглядає горох. Так що слідкуємо далі. Будемо дивитися, що з того буде.